Доброго ранку, друзі! Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до нашої ранкової програми і точно вже приєднався до нашої ранкової програми наш гість. Тож вітайте в нашій студії Андрій Ребрик, голова Закарпатської організації «Пласт».
Як відомо, пластуни ведуть здоровий спосіб життя насамперед. Як взагалі здорово прокидатися кожного ранку? Як прокидаєшся ти, Андрій?
Треба прокидатися з гарними думками, перш за все. Якщо ти маєш гарний настрій, гарні думки і ще тобі приснився якийсь гарний сон, то прокинутися взагалі немає ніякої проблеми. Ну, звісно, кожен з нас не позбавлений різних проблем, переживає десь. Але завжди треба мати якийсь оптимістичніший погляд життя, мати якусь надію, що не все так погано, як воно здається, і тоді, я думаю, що буде набагато легше.
Андрій, а що, власне, сьогодні снилося вам? Чи ви не пам'ятаєте?
Ой, я пам'ятаю, мені снилося, як мені у Фейсбуці намагалися щось продати. От що я не пам'ятаю.
Андрію, ти є зараз координатором акції «Вифлеємський вогонь» в Україні. Що саме за акція і коли вона стартує в Україні? І чи взагалі вона вже стартувала в Європі, в країнах Європи?
Це дуже широкомасштабна, я би сказав, акція, започаткована австрійським телебаченням ОРФ у 87-му році. Що це несе ця акція? Це кілька журналістів і скаути, австрійські скаути, вирішили для того, щоб під Різдво, на Різдво якось об'єднати людей, дати їм, можливо, більше трошки спокою, більше розради. Вирішили з Єрусалиму привезти вогонь, який там запалюється перед Різдвом. І цей вогонь у вигляді свічки просто передати церквам, громадам, простим людям. І особливий акцент робився на вразливих категоріях населення, особливо дітей. Тобто діти-інваліди, сироти, з іншими вадами. Так? Для того, як правило, про них ніхто не пам'ятає протягом року, а потім під кінець там Дід Мороз, Миколай, там щось таке приносять, принесли подарунки і знов забули. Так?
Угу.
Отже, ця акція була покликана для того, щоб акцентувати більшу увагу, ну, в Австрії, скажімо так. І після кінця 80-х воно дуже набуло великої популярності в країнах Європи. Чому? Тому що скаутинг в інших країнах Європи теж дуже поширене явище, в тому числі і в Україні. І просто колосальна кількість скаутських організацій, близько 30, можливо 40, приєдналися до цієї акції. З минулого року офіційно було десь порядка 2000 зареєстрованих тільки учасників цієї акції, включаючи, скажімо, такі континенти, як Північна, Південна Америка, США, Канада, Бразилія, Аргентина.
Тобто вже і туди передавалося. Тобто вже така кругосвітня акція.
Так, ці скаути з цих країн приїжджають до Відня, прилітають до Відня, забирають цей вогонь і передають його в свої домівки на ті континенти, де вони живуть. Так само Австралія, навіть з Азії, з країн Азії, Казахстан і так далі. От, це, ну, я вважаю, що це дуже потрібна і важлива річ. В Україні якраз триває підготовка активно. Формуються три напрямки, скажімо, роботи Це є всередині України передача, домовленість з церквами, з громадами, з владою, просто з людьми, з віруючими. Другий такий напрямок – це міжнародний. Ми готуємо офіційну делегацію для поїздки до Відня, це буде 11 грудня, от відбуватися передача. Відтак ми будемо їхати до української громади в Німеччині, в Мюнхені, це Баварія, де будемо передавати їм вперше за останні 15 років Вифлеємський вогонь, тому що вони самі нас попросили, і в них є, очевидно, така внутрішня потреба. Відтак, наступних вихідних планується поїздка у двох напрямках. Перше – це Прибалтика, там, де проживають велика кількість, компактно проживають велика кількість українців, це Литва, Латвія, Естонія. От, зокрема, в Естонії ми отримали велику підтримку від Віри Коник і від тих українців Анатолій Лутюк, які там проживають, і вони підтримують нас в плані там проживання, харчування, організаційної роботи. Це дуже важливо, скажімо так, тому що на цю акцію складно знайти спонсорів, ніхто не хоче, чи навіть меценатів. Тобто ми вкладаємо свої гроші там, з власної кишені. Звісно, допомагають батьки, допомагають там зацікавлені люди, от, але якогось такого прямого фінансування чи підтримки ні з боку держави, ні з боку якихось приватних структур немає, та й не знаю, чим це би мало бути. От. І третій напрямок – це поїздка на південь. Це є Сербія, Болгарія, і попередньо ми домовлялися про українців з Греції. Я не знаю, чи вони будуть.
Навіть Греція.
Ми сподіваємося, тобто запрошення ми вислали, я думаю, що буде підтримка. І також буквально тиждень тому до мене звернулися українці з Румунії, з Бухаресту, і дуже просили заїхати до них і передати цей віфлеємський вогонь тим українцям, які проживають на території Румунії. Це так коротко.
Тож Вифлеємський вогонь – це такий своєрідний символ. Він є символом в основному, правда?
Так, це символ такого примирення, прощення. І, ну, ми живемо цілий рік, так, цілий рік щось стається з нами, і під Різдво, як правило, людина задумується, а що ж я зробила протягом цього року, так? Де в мене були, де я добре поступила, де я погано. І традиційно ми перед Різдвяною вечерею мусимо пробачати всі ці незгоди, всі ці якісь непорозуміння. І символ свічки, і символ вогню – це якраз і є цей символ очищення, так? Біля якого можна посидіти, подумати, поговорити, принести його в домівку, так, і запалити. Знаємо, свічка багато де навіть в літературі, в зарубіжній, в українській літературі це досить гарний символ і багато де зустрічається в авторів і у творах.
Андрію, а ви є координатором акції «Віфлеємський вогонь в Україні», так? А щодо українців, які мешкають саме в Україні, як вони можуть долучитися до цієї акції, як проста українська родина може частинку цього віфлеємського вогню мати в себе в домівці?
Так, стосовно України буде офіційна передача на Львівському, у Львові, на польсько-українському кордоні. Так само ми спільно з польськими харцерами. Відтак, Здається, 14 грудня вогонь буде палати у соборі Святого Юра у Львові. Звідти пластуни, які живуть по осередках, а пластуни зараз, ну, тобто пласт має осередки в всіх обласних центрах, в тому числі Автономній Республіці Крим, буде переданий цей вогонь найбільші храми міст і тих регіонів, де діють пластуни, в тому числі і Ужгород, і Закарпаття. Є домовленість з кафедральним собором в Ужгороді, з Мукачівською єпархією, є домовленість з церквами в Новому районі, у нас по інших Київського патріархату. Я думаю, що ми будемо робити офіційну передачу і тут до вас прийдемо на телебачення.
О.
І ми минулого року це гарна була практика, і відтак, це, як правило, ми це робимо передачу перед службою Божою. Так само ми будемо передавати католикам західного обряду. У Римо-католицькому соборі ми це традиційно робимо 23 або 24 грудня на Різдво, яке святкуємо за західним обрядом.
На Різдво.
Так? От, будь-яка родина просто може або зайти на сайт Пласту і подивитися, де в який час буде вже вогонь в його місті чи в його селі, селищі, тому що пластуни є і в селі. Зокрема, наприклад, на Сході дуже популярна Луганська, Харківська область, маленькі містечка, так, де люди там дуже, ну, не те, що перейнялися, а дуже захопилися, і є там розуміння і підтримка. Що би ми не говорили там, чи як би нас не намагалися посварити Схід і Захід. Це якраз я вважаю, що в Україні подібна акція мусить акцентуалізуватися для розуміння, що всі ми різні, але ми всі українці, ми всі живемо в одній країні і маємо дбати спільно, чи ти в Криму живеш, чи на Закарпатті, чи десь в Чернігові, чи
І на якій ти мові не розмовляв?
Звичайно, на якій мові розмовляємо, звичайно.
на якій ти мові розмовляєш. Немає у нас якихось ні релігійних, ні етнічних, ні національних якихось пересторог щодо того, кому ми цей вогонь передамо і для кого ми робимо. Ми робимо це для себе, від себе і для українців, і навіть для тих гостей, які є в нашій державі. Я думаю, що це не є проблемою. Це важливо розуміти, і ми намагаємося це донести в ті громади. Звичайно, трапляються раз по раз прикрі випадки від нерозуміння, намагаються приписати пласт до якоїсь політичної діяльності.
А от зараз без політичної діяльності ми взагалі, тому що Пласт – це така здорова організація, там, де беруть участь здорові насамперед люди. Що зараз, окрім цієї акції «Вифлеємський вогонь», відбувається у вашій організації і що буде відбуватися найближчим часом, Андрій?
Окрім цієї найбільшої такої акції під кінець року, цього року була дуже потужно пройшла, в тому числі і в Ужгороді, акція, яка носить назву «Вчимо історію разом». Пластуни збирали величезний 6 на 9 метрів пазл, який складається з 147 частин, таких пазлинок десь приблизно 50 на 70 сантиметрів.
Угу, це вже такі великі.
Так, з металопластику такі частинки, на яких зображено вояків української армії різного періоду, від Київської Русі до вояка УПА чи вояка Першого українського фронту. Так? Це акція, як на мене, дуже позитивна в плані розуміння нашої історії і розставлення акцентів. Знаємо, так, що було перед 9 травня, як намагалися подати цю історію традиційно в радянський спосіб. Так? Я думаю, що ми маємо знати нашу історію безвідносно. Зараз нам легко судити, хто там був винний, хто не винний. Так? Це є акція, яка дає розуміти дітям, яка є наша історія. Друга найбільша акція, яка буквально зараз теж ще триває, акція носить назву «Вишита Україна». Це є 16 таких банерів, на яких зображені вишиванки, повністю такі строї, народні строї з різних етнографічних регіонів України з вирізаним обличчям. І десь на площі, чи в місті, чи де ця акція відбувається, презентація, будь-який охочий, будь-який мешканець міста чи гість може прийти і сфотографуватися з обличчям в тому національному строї. Зокрема, багато є 2 чи 3, я не пам'ятаю скільки, зі Сходу, що дуже важливо. Тобто не тільки Захід, не тільки наші західні чи центральні регіони, а в тому числі немаловажливо східний регіон. Тобто ця виставка мандрує Україною, і я думаю, ближчим часом вона...
Це відразу 16 вишиванок. 16 вишиванок відразу, так?
Так. І я думаю, що, можливо, на Андріївській вечорниці, на Андрія 13 грудня, ця акція приїде до Ужгорода. Принаймні, ми маємо такі сподівання. Якщо воно буде, то я думаю, що ми про це будемо повідомляти.
Андрій, ми вам дякуємо за розмову, бажаємо вам натхнення, адже саме завдяки таким акціям, які проводите ви і ваші колеги, виховується патріотизм не завдяки якимось примусовим діям, а саме завдяки таким творчим акціям. Тож дякуємо вам за розмову. Нагадуємо, що до нас в гості завітав Андрій Ребрик, голова Закарпатської організації «Пласт». Ранок на Тисі триває, ми продовжуємо.